Вітаємо вас, шановні наші підписники та глядачі. Сьогодні ми продовжуємо тему погоди і розглянемо погоду на весну дві тисячі двадцять п'ятого року. Це березень у нас, квітень та травень двадцять п'ятого року. Знаю, що ви всі чекаєте, мені самої дуже було важливо підготувати це відео для того, щоб уже точно визначитись з посівами і посадками, потім розсади. Отож, давайте розглянемо спочатку березень. У нас такий цікавий місяць березень, місячне затемнення та сонячне затемнення, чотирнадцятого місячне, сонячне двадцять дев'ятого. І у березні, бачите, у нас тут тепло, і коли місячне затемнення, бувають заморозки, але якщо це в березень, то це не сильно страшно. Головне не, виса-, не спішити висаджувати в теплицю ще в березні свої розсади, якщо немає там е, якогось джерела тепла. Отож, давайте розглянемо, що у нас тут цікаве і важливе. В першу чергу, дивіться, у нас е, Марс, який відповідає, дуже важливу роль грає і відповідає за погоду, буде в знаці Рак. Це знак стихії води. Тому можна чекати, що будуть дощі. Але Венера буде в знаці Овен, знак стихії вогні, вогню до двадцять сьомого, а потім перейде в знак Риби в кінці місяці. місяця. Меркурій на початку місяця в знаці води, Риби, і потім тридцятого перейде теж в знак Риби. Отож, у нас виходить, що в цей період досить таки тепла і добра погода, сприятлива погода. Я включила ще, окрім цих планет, які відповідають за погоду більше всього, ще й Сонце та Нептун. Чому? Сонце вже у нас з двадцятого переходить день весняного рівнодення, переходить в знак Овен, перший градус Овна. І вже все, іде до літа справа. Весна розпочалась і до літа. Сонечко високо, але воно буде на початку місяця і до двадцятого в знаці стихії води, в рибах. І Нептун буде в рибах до тридцятого березня, а потім перейде в знак Овен. Як бачите, у нас березень ще так от є сонце, достатньо сонця, після двадцятого його стає більше. І дуже гарно буде для розсади, та, що у нас росте на підвіконні, і можна виносити в теплицю розсаду на день, на сонячні дні, а вони будуть, якраз видно, що будуть сонячні дні. І ще й сонечко буде в Овні. Це дуже буде добрий час, якщо ми посіємо в лютому, у нас дуже гарно буде з розсадою. Йдемо далі, чому дуже важливо знати розсаду ми, чому вибрали сіяти у лютому. Квітень.
тринадцятого у нас повня, двадцять сьомого квітня новий місяць. Дуже цікаво, Марс вісімнадцятого переходив в знак Лев, а Лев саме найбільше вогняна енергія, дуже добра, тепла дуже багато після вісімнадцятого, тобто середини місяця. З тридцятого квітня Венера перейде в знак Овен, перепрошую, да, з тридцятого, але до тридцятого буде Венера в знаці Риби, і Меркурій теж буде в знаці Риби, а вже шістнадцятого перейде в знак Овен. Тобто, як бачите, у нас перша половина місяця буде нам давати опади, і мені це подобається, якраз ця ситуація. І буде першу половину місяця, половину місяця нам забезпечувати тепло сонечко, та вже й Нептун в Овні буде. От. А друга половина, дивіться, яке підсилення енергії. Друга половина, ось у нас до кінця місяця, Лев дає дуже гарну енергію. В Марсі це подвоєна, удвоєна енергія. І Меркурій теж він дуже-дуже гарно себе проявляє, дуже жаркий буває, навіть посуха буває, коли Меркурій в Овні. Так що, якщо, як бачите, у нас друга половина дуже гарна квітня. І я вже так придивляюся, що можна висаджувати розсаду буде з середини квітня місяця для теплиць. Будь ласка, будьте уважні, для теплиць. Для відкритого ґрунту трохи прийдеться почекати, і ми зараз з вами розглянемо це питання далі. Отож, ви бачите, квітень у нас досить добрий. Для відкритого ґрунту редиска, салати, ранні якісь овочеві, не просто овочеві, а капусти дуже гарні теж можуть бути. Тому що, дивіться, яка гарна у нас енергія, і води достатньо, і тепла буде достатньо. Ранні сорти, вони мають, до речі, і зелень різна теж будуть гарно рости, тому що вони ростуть при таких температурах весняних. Вночі трохи прохолодно, особливо у нас трошечки прохолодніше стане в квітні, сонце, коли перейде в Телець, це після двадцятого числа, три, три тижні у нас буде гарний період в знаці Овен, потім Телець, це знак стихії землі. Але, але сонце прогріває вже землю дуже добре. І йому тепер будуть допомагати Лев, тобто Марс в Леві і Меркурій в Овні. А в кінці місяця ще й Венера підключиться до цього. Трошечки оцього прохолоди, це не страшно. У нас, бачите, який стабільний період, дуже добрий період для того, щоб прогрівся ґрунт. Давайте тепер розглянемо травень. Повня в нас дванадцятого, новий місяць двадцять сьомого. І Марс весь місяць в знаці Лев.
Подвоєна вогняна енергія. Венера в знаці Овен теж вогняна енергія. Меркурій буде першу, бачите, якраз першу декаду в знаці Овен, потім перейде в Телець і Близнюки. Так трошечки прохолодніше буде, але подивіться, у нас Телець і Близнюки. І ще дуже цікаво, слухайте уважно, тому що я от аналізую і вже бачу дуже цікаві тенденції. Сонце у нас в Тільці буде перші три тижні, а потім перейде в знак Близнюки, знак землі, знак повітря. Добре, що Нептун теж буде в Овні. Але ви подивіться, у нас немає знаку стихії води, як це було в березні і було в квітні. Так, земля, добре, Близнюки – це вітер, стихія землі, так, дає трошечки прохолоду, але у нас стільки Марс в Леві, Венера в Овні, Нептун в Овні. Єдина планета, яка буде в знаці стихії води, це буде Сатурн, і то до двадцять п'ятого травня. Потім перейде теж в знак Овен. І ось ми говорили з вами вже, коли визначали погодні умови двадцять п'ятого року, що саме з травня починається ця висока температура і посуха. Тому, будь ласка, будьте уважні, ранні овочеві вітамінні культури, відкритий ґрунт, редисочка, зелень різна, капуста, вона гарно у вас вийде в цей період. А тут у нас починається майже літо в травні, як бачите, так трошечки буде е, прохолодніше з, з дванадцятого, після десятого, після десятого травня, тому що Меркурій, він любить робити погоду, в знаці стихії землі, в Близнюках він буде робити свої справи, тут можуть бути циклони, але опадів дуже мало буде. Тому необхідно готуватися до того, що уже навіть у травні прийдеться розкладати крапельне зрошення і поливати наші рослини. Ми будемо далі ще робити гороскопи по культурам, і ми з вами будемо слідкувати, що коли можна буде висадити і які агроприйоми треба буде робити. Але це буквально трошечки під, під, почекайте. Треба зараз розібратися з цими питаннями, і у нас завтра буде агрогороскоп на два знаки, так що після цього ми будемо з вами вже по культурам. До речі, ще літо. Так, літо ми зробимо, а потім будемо з вами вже по культурам розбиратися, коли що краще сіяти, саджати. Отож, у нас, як бачите, такий гарний період для теплиць. Для теплиць просто ідеальний час. І для нагрівання ґрунту дуже гарні енергії, стихії вогню. Вони будуть гарно прогрівати ґрунт. Це дуже добре після останніх років, коли ґрунт був холодний і в нас весь час були е, наші планети в знаках стихії води або землі, то ґрунт тут, от якраз в цьому році, двадцять п'ятому, наступному році, буде прогріватися добре. І ось розсаду вже відкритий ґрунт можна буде висаджувати друга половина травня. Можливо, щось, якщо є чим накрити, то можна навіть буде, ось будемо писати різні наші, вивчати наші агроприйоми і розписувати, коли що будемо робити. Як бачите, у нас тут дуже гарний період, зростаючий місяць, можна і навіть в цей час теж займатися і відкритий ґрунт посіви, але в цьому році, будь ласка, робіть підзимові посіви. Я вже теж збираюся зараз в Козерозі зробити підзимові посіви, тому що бачите, як ми тут гарно вийдемо з ранніми культурами саме коренеплодових морква і буряк. Та ще і цибуля, часник, вони з озимі ці культури дадуть гарний результат. Якщо ж їх в ту ж цибулю, часник висаджувати у березні, то врожай буде не такий, як буде з озимими культурами. Але можна, але пам'ятайте, тут треба буде поливати. По культурам ще раз будемо говорити в інший раз. А на сьогодні у нас все. Дуже цікава тема і дуже цікаво спланувати вже наступний рік для того, щоб отримати гарний врожай. Не просто працювати на вітер і не, не думаючи, а вже все свідомо вивчити, проаналізувати і зробити правильні кроки для того, щоб всі агроприйоми були зроблені вчасно і отримати гарний врожай овочевих і не тільки овочевих, а й садових культур, і квіти, щоб вас радували. На цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові, на все добре. До зустрічі!